Всім привіт! Мене звати Артем, ви на каналі З нуля в три D, і це канал про три D друк. Тут ми будемо розбиратися, що таке три D друк, три D принтер, які бувають матеріали. І я буду ділитися своїм досвідом в три D друці. Я початківець і буду розказувати. Перші теми це будуть матеріали ось такі. Це P E T G філамент, Т П У філамент, такий він м'якенький, і П Л А філамент. Це будуть перші три теми відео. І ми будемо розбиратися, що це за матеріали і для чого вони потрібні. Потім будемо розбиратися, що таке три D принтер, як він друкує і які типи три D принтерів бувають. І ще одне буде відео точно, це чому в мене Bambu Lab A один Mini, а не щось інше. Тож підписуйтеся, буде дуже цікаво.